Вітаю всіх, шановні грибники. Сьогодні 22 жовтня 2024 року, Київська область, Броварський район. Сьогодні я з рідними відправився у досить далекий похід. Наразі з грибами в регіоні у нас досить туго. Я неодноразово вам уже казав про те, що весь серпень-вересень була посуха, і це внесло свої певні корективи у плодоношення. Потім пішли дощики, і грибочок почав з'являтися. Але дуже локально, не всюди, і насправді його небагато. Тому для того, щоб відшукати щось подібне, в моїх улюблених місцинках треба добряче потрудитися. Є перша знахідка, ось такий білий гриб. Не забуваємо прикривати місце збору. О, подивіться, яке чудо. Ну, що сказати? Будемо шукати. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною. Як завжди, постараюся показати вам максимум гарного та цікавого. Подивіться, отакі неймовірні наші ліси. Ви знаєте, друзі, я вам скажу так, що навіть сам момент перебування тут, ну, для мене це свято. Я за цей похід мріяв, ну, дуже довго. Чому? Тому що не завжди є змога сьогодні поїхати і забрести досить далеко. Але так склалися обставини, що випав гарний день, є час, світить сонечко і погода дозволяє. І от тут ходиш, і душа радіє. Навіть якщо гриба нема, <laughs> все одно. Але я думаю, що ми знайдемо наш гриб обов'язково. От. І взагалі от походи на природу, ну, особисто для мене це якесь оздоровлення, ментальне, фізичне. Тому що суєтне життя в місті, воно забирає у всіх нас багато сил. І от хто захоплюється лісом, природою, зазвичай для таких людей це генератор енергії та позитиву. Тому ходіть до лісу, якщо маєте таку змогу. І Отримуйте цю радість. Польські грибочки теж трудові. Вже ми багато йшли, і це перші знахідки після біленького і одного красноголовчика. От такі полячки. І пощастило такі, що полянка. Тобто не один грибочок, а досить багато в одному місці. Вони тут в моху, такі, бачите, на більш тоненьких ніжках, але красиві. Оцей масивніший. Дивіться, який симпатяга. Оп, так, ходімо далі. Тут іще був. Зараз я трошечки перейду і покажу. Сонечко світить, може картинка бути не завжди якісна, але вже пробачте. Йшов дуже далеко, знімаю від душі, як то кажуть, тому маленькі технічні якісь нюанси можуть бути. І так, от дивіться, 5 штучок. Я вже їх не зачищав зразу. Хотів вам показати. Такі грибочки. Ніжки почищу їм зараз і буде те, що треба. Так, ну супер. Значить, ходитиму далі, дивитимось. О, до речі, друзі, я щось бачу ще тут поруч. Що це таке? Давайте подивимося. А це, друзі, я вам скажу, що це було. Це був білий гриб. Два маленьких. Я бачу навіть... Так, я думаю, це був білий, судячи з кольору. Шапочки, бачите, світленька, але я думаю, що просто він вражений вже паразитом і він згнив. Але це був білий. Отут поруч з польськими. Тому отут буду шукати. Можливо, знайду і білі тут. Ну, похід стає все цікавішим. Недарма йшли. І так, тепер вдалося знайти зеленки. Рядовка зелен. Ці грибочки теж характерні для хвойного лісу нашого, але взагалі вони досить пізні, як ви знаєте. Ну так, пік плодоношення традиційно це все-таки, мабуть, початок листопада, середина. Але ось в жовтні самі перші Отакі вони, бачите, досить пружні і великі. Звісно, треба це чудо забрати, і можна їх буде класно заготувати. Єдиний момент по зеленочкам, дуже багато піску, я зазвичай скидаю їх уже трішки підчищені в миску з водою, відстоюю, пісок сходить, потім ще раз ця процедура, потім ще раз, і так 4-5 разів вимочую в воді. От, після чого вони, в принципі, фактично без піску. Тобто заготовка тривала в них, але цей грибочок вимагає обов'язково відварювання і вимочування від піску. От, я їх і маринував, і солити їх можна. Гриб цікавий, багатьом з вас знайомий. Тому дуже порадів і цій знахідці. Грибів мало в цілому, тому взагалі кожен гриб в радість. Дивіться, який ліс класний. Оцей цікавий симпатичний грибочок – це їжовик строкатий. Ну, питання в тому, що я не буду його зривати. Чому? Ну, в принципі, він вважається їстівним, але він досить жорсткий. І я не знаю, чи це правда, але, здається, вони у нас досить рідкісні. І я навіть виходячи з цього вже не хочу його зривати. І, звісно, залишу його в лісі. Це перший взагалі в цьому році їжовик, який я побачив. От. Тому знизу не покажу. Грибочок залишиться в лісі, але хоча б отак от. В такому от форматі. Вони бувають взагалі з купою лусочок таких симпатичних. Цей досить молодий ще. І бувають дуже великими. От. Їжовиків також є кілька видів. Ну, от у нас в цьому регіоні от саме цей мені попадається вже не саме перший раз. До цього я їх знаходив. От. Далеченько забрели ми. Вже, чесно кажучи, не дуже і орієнтуюся, де ми знаходимося, але наявність компасу і приблизне розуміння, де ми, все-таки допомагає потім вибратися. Походимо, подивимося, як воно тут буде. І далі, можливо, змінимо місцинку. Такий глухий ліс, нікого, ні душі.
Так, шановні підписники, ми виходили вже майже 3 години. Я думаю, що кілометрів 7 вже находили. Зустріли хорошого дядька-грибника. От. Ну, важко щось знайти, дійсно, в нашому регіоні з білим грибом фактично зеро. Але, ну, якщо дуже сильно хотіти, дуже сильно хотіти, то іноді буває так. Ну, здійснилася моя мрія. Ми їх таки знайшли сьогодні. Бомба. Ходив, ходив і отакі польські. Я взагалі такого давно не бачив. Подивіться. Вау. Подивіться, друзі, ціла купка. Це взагалі дуже-дуже класна знахідка. От грибів фактично немає. І коли попадаєш на таку сімейку їх, ну це дійсно дивовижно наразі. Пощастило, дійсно пощастило. І знайшов там вже де проходив. Ну я якби не скажу, що я прям тут видивлявся сильно, але цей шматочок лісу я обходив дещо. Ну так, місцями. Ну і все традиційно. Як завжди, класний гриб десь з краю, де більш трамбована така локація, якийсь пісочок і так далі. От, тут поляки білий любить так рости. Давно помічаю цю штуку. От така знахідка. Тут 5 штучок їх в купці. Шановні підписники, я пішов іще у берези.
І от береза принесла такий грибочок. Ек, цікаво, як виріс, здається, боком. Дивіться, який. І так, який висновок? А висновок дуже простий. Якщо дійсно багато вилазити, то навіть на безгриб'ї гриба знайти можливо. Багато труда вкладено в цей похід. Сьогодні я зі своїми рідними розвідав дуже цікаву одну локацію, дальню, і зробив собі якісь певні відмітки. І, можливо, я туди повернусь і ще щось класне колись знайду. Тому в цьому весь і сенс – шукати місця, ну, вивчати, звісно, потрошку, що, де, як. І от можна знайти, коли нема. Ще один білий. Це взагалі, бачите, як сніг. Зовсім білесенький. Ну що, подивлюся ще тут. Дякую. І так, друзі, отакий кошик чудових грибочків. Досить масивний, але, як ми бачимо, в цьому році, цієї осені, в Київській області грибочок переважно дуже-дуже трудовий. Це багатогодинний, дуже цікавий похід, в якому мені вдалося і новенькі місця побачити, відмітити для себе цікаві місцинки, і деякі старенькі подивитися. У цілому грибочки поодинокі, їх дійсно мало. Люди є, шукають. От. Але щось добути вимагає дійсно терпіння, бажання і уваги. Та й виходити доведеться не один кілометр. Саме тому хочу сказати вам таку штуку. В періоди, коли плодоношення не саме активне або мінімальне, назбирати швидко і багато не вдасться. У цілому похід дивовижний. Побачив дуже багато красивої природи і все-таки свій кошик добув. Підписуйтесь. Дякую всім вам за те, що дивитеся мої відео. Всім добра!